Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє коротеньке Євангеліє може нам пригадати, дорогі брати і сестри, що Ісус Христос, приходячи, хоче показати Бога, котрий, котрий є поруч, котрий готовий до того, щоби постійно бути у стосунках із людьми. І це найперше, що робить Ісус Христос, бо ми так сьогодні маємо собі таку можливість переусвідомити, пригадати і, і тою правдою більш, більше жити, так глибоко собі усвідомити, що коли приходить Бог, щоби в Ісусі Христі бути поміж народом, бути одним із людського роду, то Він приходить не задля того, щоби навчити моралі. Це би можна було зробити в інакший спосіб. І справді, пророки були тими, хто напоумлював народ. Це можна зробити також через Слово Боже, уже давно відомий спосіб до Ісуса Христа. Але Ісус Христос приходить, Бог приходить у тілі, щоби бути поруч. Щоби перше, що Ісус Христос робить, це нав'язує стосунки, кличе апостолів, є посеред людей для того, щоби бачити і чути прості речі, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми чуємо, що Ісус Христос, сидячи на горі, чує кожного із своєю потребою. І, власне, те, що є в нашому серці, кожна наша потреба, це є також наш спосіб, з яким, з яким ми йдемо до Бога, з яким є, ми є близько Ісуса Христа. Кожен із нас носить у собі таку свою потребу, особливу, таку, можливо, яка кричить усередині серця. І це є наш спосіб приходити до Ісуса Христа. Ми сьогодні з вами згадуємо успіння Святої Анни, Матері Пресвятої Богородиці. І це, знову ж таки, такий спосіб, дорогі брати і сестри, щоб через життя Святої Анни пригадати собі, що чим було її життя. Неустанним воланням, криком до Бога. У її розпачі і біді бездітності. І вона до старості жила із цим способом молитви, із цим воланням до Бога.
Кінець кінцем її вислухана молитва стала благословенням для цілого людського роду. Бо Ісус Христос, саме починаючи з цієї жінки, готує собі ту, через яку стане якраз одним із нас, одним із людського роду. Дорогі брати і сестри, кожен із нас має таке своє волання. Ви знаєте, що коли дитина народжується, єдиний її спосіб комунікації з іншими – це крик. Але мама, вона навіть відрізняє один крик від іншого. Мама якось не до кінця для всіх зрозуміло, але знає, коли дитина плаче, бо вона чогось потребує, або вона потребує їсти, або попросту її треба пеленати. Вона відрізняє один крик від іншого. Так і ми, дорогі брати і сестри, маємо бути певні, що е, нашим Богом є не хтось там за хмарами, котрий попросту чогось від нас чекає і хоче. Але є той, котрий сидить, щоби слухати, щоби чути. Ми собі часом можемо думати, іду помолитися, бо мені треба там, може, прийняти якесь рішення або важкий період в моєму житті, і, і я щось хочу попросити. Так от, дорогі брати і сестри, коли ми йдемо на молитву, то в першу чергу не йдемо, щоби там почути Божу волю або щоби отримати якусь потребу. Найперше, що стається в молитві, це нас вислуховують, нас чують. Це ще перед тим, як ми хочемо у тиші свого серця розібратися, що Святий Дух зараз хоче мені сказати в якихось певних ситуаціях. Найперше, що стається, це Бог нас слухає, не навпаки. Тому, дорогі брати і сестри, дорожімо цією комунікацією, котру, до котрої сам Господь нас закликає, і апостол Павло, пишучи до Коринтян, так гарно старається їм пояснити, що є багато тих різних богів і панів на небі і на землі. І він тут має на увазі, звичайно, і небесні тіла, котрі ще до кінця не були вивчені і вважалися такими собі вищими сотворіннями, яких погани вважали за богів, а, звісно, християни їх вважали Божим сотворінням, але, ну, у давнину було нормально називати небесні тіла якимись меншими богами. Або також тих, хто були панами, господарями, називали володарями, бо вони в певній мірі, володіючи чимось, володіли також людською свободою часто. І каже апостол Павло, є багато тих богів і на небі, і на землі. Дорогі брати і сестри, в нашому житті може бути багато різних богів, котрих нам підсовує диявол через спокуси, через ув'язнення у залежностях, але ми маємо знати, що єдиний, хто до кінця чує потребу людського серця і до котрого можу понести ту потребу, і він перший, хто до кінця слухає, то є Господь Ісус Христос. Бо часом людина несе пустоту, потребу свого серця, щоб її заглушити десь, у якійсь залежності. І так ніколи не заспокоюється людське серце. А ми маємо кожен визнати, я маю свою основну життєву потребу, котра помагає мені тягнутися до Бога. То важливо, щоб я із цим ставав на молитву, і воно ставало таким живим способом зв'язку із Богом, а не із чимось іншим, що є на цій землі, або ж, або ж те, що мене узалежнює. Тому, дорогі брати і сестри, запрошую вас до цього волання, крику, котрий стає способом молитви, і якого нас вчить свята Анна. Амінь.